Мої вітання, ви на каналі Шкода що не VAG. По проханню там підписників, мене люди просять деколи там викидати автодіагностику автомобілів, скажу тако, деколи немає часу це робити, але стараємося що час від часу вам показувати, розказувати таку поверхневу діагностику. От зараз на прикладі от буду їхати дивитися Меган третьої моделі. Заявлений пробіг вроді би двісті сімдесят пробіга, один і п'ять дизельний К дев'ять К двигун. Тому приємного вам, друзі, перегляду. Знаходжуся біля Мегана. Кришка багажника сто тридцять, сто одинадцять. Так. Капот сто тридцять три, сто двадцять сім. Бачите, на фонарі є тріщинка така. Так, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім крило. Дверка сто двадцять один. Відкрита, да, сто тридцять один, прийомчик в машині. Дім, глянь, може, де п'ятдесят сім, де може, щоб десь якісь, може, м'ятинки побачиш, бо так вроді би дивишся зараз, поки це сорок, ну, прийоми цілий, сто тридцять один. Так, дверка сто сімнадцять, тридцять дев'ять, сто сімнадцять, сто п'ятдесят сім, сорок вісім. Так. Так, тут прийом. сімдесят один, п'ятдесят вісім, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять. Ось в такому стані ця карта дверей. Ось в такому стані сидіння. Кермо. двісті тридцять п'ять заявлено пробігу машинки. Так. Так, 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 вроді би дивимося, так нічого не. Так, сто тридцять чотири, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, сто сорок п'ять. Є, дивіться, навіть, дивіться, є вм'ятинки, типу, пооставлялись, да, да, зараз ще це далі вам покажу. Лобове тринадцятком, сто дев'ятнадцять, ну таке, бачите, дивіться, от тут. Так, де, де, де ти, Діма, ще бачив десь це, да? сто тридцять чотири, сто, сто дванадцять, тут сто дванадцять.
Ну, стойка тоже така, як тут така.
Так, тут, дивіться, от такого не видно, тут, тут. Так, що там далі? Так.
Ось он, вон, бачиш, такий.
Ну, є, от бачите, такі от, воно камера може не передасть. Є такі десь, скажу, десь, можливо, була машина трошки під цим, під градом. Ну, ви, ви, викатала людина, казала, які максимальні, які там могла сто сорок вісім, сімдесят три, шістдесят дев'ять, ось в такому стані карта дверей. Так, нулі. Підігрів сидіння.
шістдесят дев'ять. От бачите, тут є от такий нюанс. Дивіться, бачите, от, не знаю, чи покажу вам. Бачите, от тут. От. Так, дивимося тут цей прийом. шістдесят один, п'ятдесят два, бачите, є тут жучок, незначні пари, це мелочі. сорок, ось дивіться, стан яких сидінь. Стан карти дверей. Так, вроді би так, дивимося далі. Так, зараз. сто сімдесят один, оце крило. сто сімдесят один, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто. Тут є чуть шпаклівки. Це заднє праве шістсот, отут того задня арка вісімсот, тисяча триста, тисяча двісті, бачите, це заднє, заднє це. Тут далі йде це. Арочка десь робилася, десь, можливо, була якась притертість. Ви, ви казали, да, казали, де яку, що була якась притертість, я людині прийом показую, що він нормальний. Е, далі дивимося вам, дивимося. Ось дивіться, болти, не кручені. тридцять шість, тридцять один. Ну, то тут є якісь царапини такі, от, показую вам, чи значить, щоб, і, щоб знати, чи їхати, чи не їхати, знаєте, що там нам. Да, зараз, зараз. Да, да, візьміть. Да, візьміть, да. Ось дивіться, повнорозмірна запаска, домкрат в машинці є. Так, що то я вам хотів показати? Так, стан диски тормозні. Дивіться, я думаю, що диски мінялися, колодки, е, колодки це. Так, резина шістнадцятого року літня, ясно, вона вже така вже старувата. Так, передні диски, е, задні точно мінялися, передні то є вироботка, але колодки нові також, типу, ну таке. От дивіться, тут є на цьому крилишку такі нюанси, просто машинка трошки це. Е, дивіться, фари всі рідні, одинадцятим роком я перевірив, ось є крилишка, все це, капот не кручений. Е, людина приїхала, ясно, що машинка це. Трохи є пара, типу, але це таке машина гаряча, десь трошки це, тобто такого не. Тобто таким макаром, бо мотор вже гарячий. А так, в принципі, мотор працює адекватно. Все зашито, в принципі, такі нюанси, якщо якісь відкриєте, так? Да? Так, тут.
Посіканьте, бо тут якісь, ну.
Да, да, десь це, ну. Зараз ми підключимо комп'ютера по машині. А як по ходовій машина, що як?
Що таке, ходову потушив.
Чотенько все, да, все, да.
Поміняв упорного, поміняв
Безключовий, е, лобове, лобове також оригінальне, Меган, тільки воно міняне, ну, троєчкою. Так, що дивимося по, по цьому? Бачите, є вм'ятини, бачите, поставалися. От, от. Е, ну, але, але все одно так, щоб вже це вже треба дивитися, я не знаю.
А, да, тут
Да, да, є, да, да, ну,
і Ну, да, тут десь вона там під, під градом була.
Поставалися. Якщо починаєш під градом машина була, але я вважаю, що це таке, вибір за вами, не критично, моя думка. Є сервісна книжка. сто двадцять тисяч, сімнадцятий рік. Ось це. Ми зараз теж зробимо тест-драйв, зараз підключимо комп'ютер, зробимо тест-драйв автомобіля. Якось так. В такому стані кермо. Клімат людина заправляла. Ну, є такі царапинки такі, але, але в принципі в збереженому стані, в збереженому стані це. Зараз поки читаю помилки. Дивіться, це є функція, це мелочі, бачите, по, по цьому. Зараз ми глянемо. Так, бачите, все зараз воно читає, типа датчик двері, стоп-сигналу, десь якийсь може попробувати, якісь такі, це ближньо, це в пам'яті, все. Я, я його можу, знаєте, попробувати зараз, чи воно удалиться, що як там його. Зараз глянемо. Так, по форсунках. Чуть-чуть це, це по четвертому, щось трошки це буває, це, типу, дивіться, воно має вирівнятися. От, дивіться, тримає обороти. А воно, в принципі, вирівнюється плюс-мінус. Бачите, це от трошки. Бачите, це от четвертого. Іде це. По пробігу її показує. А ну, погазнуля. Була, коли регенерація була, дивіться, ну. Робимо тест-драйв автомобіля. Зчеплення м'ягеньке, типу, да, трошки під верхом бере, але воно в всіх міганах щось. Я так замітив, в міганах воно щось під самим. Е, да, да, є.
Є таке, да. За, посередині починає, з середини чуть-чуть брати.
Да, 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 більше маса сажі три-чотири грама, типу. Їде машиною, так, руля, що там, руля не б'є. Треба було, ну, дивіться, торможу, нічого такого не. Ну, бієння по рулю немає. Зараз, секунду. Нічого не б'є по рулю, да нічого не б'є. Ні, будемо розвертатися. Їдемо зараз на п'ять, сто двадцять п'ять кілометрів, зараз будемо розвертатися. Тобто так, в принципі, кажу, лобове тройка, це що? Воно оригінальне, просто це зараз будемо десь розвертатися. Ну що, глянули ми Renault Megane третьої моделі. Скинув я підписнику Анатолію, Анатолій думає, ясно, що є нюанси по автомобілю, і коли ви дивитесь авто по низу ринку відносно, ви маєте бути готові на такі нюанси. Ну, я вам скажу, що таких критичних там, да, є там якісь там, але ми всі, я, я вже неодноразово вам у відео казав, що ми всі люди різні, і повірте мені, що на кожен товар є свій покупець. Я людині озвучив, людина собі думає, чи підходить даний варіант.
Ви можете собі побачити, що, що, що по машині, і собі також проаналізувати. Коментуйте відео. Якщо вам потрібно там Меган третій, четвертий, другий Меган, телефонуйте за моїми номерами телефонами, скидайте мені ссылки, зможу вам оглянути такий автомобіль. І діагностика все, в принципі, по цих автомобілях дуже-дуже можна глянути багато параметрів. Я вам скажу, що все залежить від автомобіля, який обираєш, тому що є такі автомобілі, де мало можна що глянути, особливо якщо це є бензинова машина, але в принципі, якщо це атмосферний двигун, бензинова машина, то можна навіть так по, по цьому глянути, що вона чи адекватна, чи неадекватна, якщо там ясно немає скритих моментів. Тому завжди перевіряйте авто перед покупкою. Дякую вам за увагу, приємного вам перегляду і до зустрічі на каналі Шкода що не VAG. Зустрінемося, друзі, в нових відео. Всім пока!